Родова програма. Який сценарій ти зараз проживаєш? Я думала, тут якісь будуть рожеві соплі, але настільки глибоко. Став на паузу, обирай свій варіант і отримай відповідь. Спадщина, яку головну програму ти отримала від жіночої лінії? Повтор. Чому ти можеш повторювати маму, бабусю, долю якоїсь жінки вашого роду? І вихід, який ресурс рід дає тобі для виходу з цього сценарію? Шикарний варіант. Яка спадщина? Спадщина така, що... Давайте я зразу розкрию всю суть. Жінки володіли силою магії, але ховали її, відмовлялися від неї заради чогось, визнання соціуму, сім'ї, тому подібного. А є маг, але він ховається. У нього є там знання, сила, якісь можливості, світяться там такі очки, але вони сховані, нікому не показую, не признаюся. Я весь такий закутаний в чорне, прихована моя сила, і тільки, можливо, очі видають вас і жінок вашого роду, що ви непрості, як би здавалося на перший погляд. І вихід, паж, паж жезлів, помаленьку проявляти себе, вчитися, дивитися, як реагує суспільство, підбирати шаблони, як ви можете проявлятися, навчатися показувати себе такого, як є, потрошку діяти, повертати собі свою силу. Спочатку зрозуміти, що ви маєте право на цю силу, а тоді легше буде її проявляти. Сильний варіант. Яку спадщину ти отримала від свого роду? Сценарії, які ти повторюєш своїх жінок, ресурс, який рід дає для виходу з цього сценарію. Цікаво, у вас весь рід з касти воїнів, швидше за все. Спадщину ви отримали холодність. Холодна жінка, логічна, мало чутливості, мало жіночності, все з розрахунку, ти мені або підходиш, або ні. І часто не підходить, тому що дуже рідко буває, коли людина підходить по всіх параметрах ваших запросів, вашого списку. Спойлером скажу, що це не просто так. У вас є цей списочок, у вас є цей список, щоб спеціально вам туди ніхто не підійшов. Але тут ми про це не будемо говорити. І по четвірці мечів ваші стосунки виглядають як могила. В них немає розвитку, вони на чому почалися, так і тривають. В них немає кохання, тепла. Ще один спойлер, тому що до своєї чакри Свадхістани я нікого не допущу, мечом буду всіх відганяти, так? Там заблокована енергія на Свадхістані. І все виглядає, ви можете з кимось зустрічатися, з кимось жити, бути, але це наче дві мумії, дві статуї, я не знаю, це щось таке важке, не тепле, яке навіть зі сторони викликає здивування. Здається, що вони не люблять один одного. Ви любите, але якось по-своєму. І як вийти з цього сценарія? Але у вас так було в роду, ви маєте такий приклад, і це для вас було нормою. Хоча десь ви зараз підсвідомо і розумієте, що це не зовсім ок. Двійка мечів вам як послання від роду, як ресурс від роду, як дозвіл. Вони вам дозволяють і говорять, що ти можеш вибрати свій сценарій сама. Тут є два шляхи. Або так, як було запрограмовано, або ви усвідомлено своєю логікою дійшли до того розуміння, що я так не хочу, і маєте право, почуйте, маєте право жити по-іншому. Така вже ваше єство – жити через голову. Але жити через голову не означає, що позбавляти свої нижчі тонкі тіла ресурсу, задоволень. Спадщина, що ти отримала від своєї гілки родової, де ти повторюєш сценарій мами, бабусі, жінок свого роду, і який ресурс тобі дає рід на вихід з цього. Про що ця позиція? Шістка мечів – це постійний пошук кращого місця, втеча від незручного, від біди, від некомфорту. Тут навіть не про комфорт, а про проблеми якісь, про нестачу, про нужду, пошук, рух в напрямку кращого місця. Ну і у нас вісімка ключів, пентаклів, але насправді це ключі в цій колоді. І ти постійно працювала, шукала якийсь вихід, випробувала різні стратегії, різні методи, як заробити, як втримати сім'ю, як побудувати. І так пробувала, і так, і так, і так. Так було в твоїй сім'ї, так хтось з твоїх жінок в роду поводився, і ти так поводилася. Постійно в пошуку кращого. І завжди, завжди щось було недостатньо, щось не так. Це такі карма, роду, повторювальні сценарії, звідкись воно тягнеться, що, знаєш, наче місця тобі немає в цьому світі, як мені йде. Це якісь а, така карма родова часто йде через прокльон, але гріх роду має бути дуже величезний, щоб так лягло. Це щоб місця тобі не було. І от цього місця ви не можете знайти. Куди б не прийшли, ви пробуєте на щось побудувати, а воно не будується. Але є гарна новина. Ви закриваєте цю карму, ви її відпрацювали. Вам просто треба вже вийти з цього сценарію. Цей раз вам получиться. В тому процесі, в якому ви зараз, вам получиться. Це все. Ви закрили цю проблему, закрили цю тему. Карма відпрацьована, гріх спокутуваний. Карта Світ говорить про те, що ви вільні. Мене завжди вражає, які круті виходять відповіді по цій колоді. Я її обожнюю. З тебе лайк, підписка, приходь на приватний розклад, щоб точково, конкретно про тебе можна було подивитися.